Що зробити, щоб троянди не вимерзли взимку? Найперше, при посадці заглибити на 5 см від місця щеплення. Всі троянди щепляють на міцне коріння шипшини. Друге, гарно пролийте перед холодами водою, зробіть їй вологозарядний полив. Вже дорослим кущам зробіть обробку фунгіцидом Хорус та інсектицидом Моспілан, також імуностимулятором Мегафол. Не забувайте додати до всього ще прилипач. Такий набір ви можете придбати в магазині Екомода ще й разом із добривом, яке також перед зимою потрібно трояндам. Приберіть листя біля куща, особливо якщо воно хворе. Не обрізайте сильно кущ, основну обрізку зробіть весною. І найголовніше – вкрийте кущ корою чи нагорніть землю. Тоді навіть при сильних морозах чи перепадах температур повністю вона не вимерзне. Ось так виглядали мої троянди в березні, коли я розгорнула кущ. Як можна побачити, там, де була кора, троянда жива. Там, де кори не було, вона вимерзла. Я обрізала все, що змерзло, і троянди в мене квітували дуже гарно.